Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер 2 «Капітошка». Вітаю вас у країні математики. Сьогодні до нас на заняття прийде незвичайний гість. Червоне, жовте і зелене скельця має. Може ними нам сказати: йти, стояти, зачекати. Хто це? Вірно, світлофор. Він запрошує нас на прогулянку містом.
Щодня дорогами міста проїжджає велика кількість машин. Скільки машин ви бачите? Дві. Скільки пасажирів в машині, яка їде по лівій смузі? Вірно, один. А скільки пасажирів в машині, яка їде по правій смузі? Так, 4. По якій смузі їде машина, в якій пасажирів більше? Молодці, по правій. За правилами дорожнього руху кількість пасажирів повинна відповідати кількості місць в машині. В місті дуже багато перехресть, де машини їдуть в різних напрямках. В місцях, де немає світлофора, напрямок руху машин вказує регулювальник. Скільки машин їде по дорозі? Вірно, 5. Чи в одному напрямку вони рухаються? В різному. Скільки машин їдуть в ліву сторону? 3. Скільки машин їде в праву сторону? 2. Розумнички!
А чи знаєте ви, як називається місце, де стоїть машина, коли водію треба піти у справах? Це парковка або паркувальний майданчик. На парковці є розмітка, де кожній машині відведено своє місце. Кожен прямокутник – це паркувальне місце для машини. Скільки паркувальних місць ми бачимо? Вірно, 3. На парковку приїхали машини. Скільки їх?
Так, 4. Як ви думаєте, чи всім машинам вистачить паркувальних місць? Ні, не всім. А чому? Тому що паркувальних місць 3, а машин 4. Для трьох машин знайшлися паркувальні місця, а одна поїде на наступний майданчик. Скільки тут паркувальних місць? 3. Приїхали автомобілі. Скільки їх? 2. Чи вистачить машинам місця? Чого більше – паркувальних місць чи автомобілів? Більше паркувальних місць. Машини припаркувалися, і ми бачимо, що одне паркувальне місце залишилося вільним. А скільки тут паркувальних місць? 2. Скільки автомобілів приїхало? Також 2. Чого більше? Паркувальних місць чи машин? Вірно, їх порівну. Отже, для кожної машини знайдеться паркувальне місце.
Багато машин бачить світлофор щодня. А яка йому подобається найбільше, ви дізнаєтесь, виконавши графічний диктант. Вам знадобиться аркуш паперу в клітинку та олівець. Відступіть 7 клітинок згори та поставте крапочку. Починаємо малювати. 3 клітинки праворуч, 2 клітинки вгору, 8 праворуч, 2 вниз, 3 клітинки праворуч, 3 клітинки вниз, 2 клітинки ліворуч, 1 клітинка вгору, 2 ліворуч, 1 клітинка вниз, 6 клітинок ліворуч, 1 вгору, 2 клітинки ліворуч, 1 клітинка вниз, 2 ліворуч і 3 вгору. Домалюйте 2 колеса. Вийшов автомобіль улюбленої марки світлофора. Зафарбуйте машину у вільний час. Світлофор пропонує розім'ятись та пригадати значення його кольорів. Червоний – сіли, жовтий – стали, зелений – пішли. Дивіться уважно, який колір вмикається, та виконуйте рухи.
Bing bing bam dum dum bam ba bam bam ba dum bum bum ba ba bam bam bum.
Пішли.
What's going on?
On?
Ding ding.
Сіли. Встали.
Bing bing.
Пішли.
Dum dum bum ba dum bam bam ba dum bom bom ba ba bum bum bom.
What's going on?
Ding ding. Bing bing dum dum bum ba dum bam bam ba dum bom bom ba ba bum bum bom.
What's going on?
Bing bing dum dum bum ba dum bam bam ba dum bom bom ba ba bum bum bom.
What's going on?
Ding ding.
Поки ми відпочивали, світлофор приготував нам задачки. Потрібно і задачку розв'язати, і правила дорожнього руху пригадати. В автобусі їхало троє дітей. Скільки хлопчиків? Вірно, двоє. Скільки дівчаток? Одна дівчинка. Хлопчик вийшов із автобуса та пішов обходити його попереду. Інші діти залишилися в автобусі. Скільки дітей залишилось в автобусі? Двоє. Чи правильно вчинив хлопчик, який вийшов із автобуса? Неправильно, тому що не можна обходити транспорт попереду. У Богданчика було дві машинки. До нього прийшов друг Тарасик. Богданчик віддав другу одну машинку. Скільки машинок залишилось у Богданчика? Одна. А чи звернули ви увагу, де граються діти? На проїжджій частині. Пам'ятай, біля дороги в ігри не грай. А як же перейти дорогу, коли немає світлофора?
А якщо відсутній світлофору знак, треба нам зробити так. При дорозі зупинись і наліво подивись. Бачиш, транспорту немає. До середини рушаєм. Знов на дорозі зупинись і направо подивись. Всі машини пропусти, після цього можеш йти. У світлофора багато помічників на дорозі. Вони називаються дорожні знаки. Кожен з них про щось попереджає. Дорожні знаки розгубили свої місця. Давайте розставимо їх. Перший знак називається автобусна зупинка. Якої він форми? Вірно, прямокутної. Під яким номером його місце? Так, під номером 4. Далі знак світлофор. Якої він форми? Трикутної. Під яким номером його місце? Вірно, під номером 1. Наступний знак називається заборона проїзду. Якої він форми? Він схожий на геометричну фігуру круг. І його місце під номером 2. Останній знак знайомий всім пішоходам. Це знак пішохідний перехід. Якої форми цей знак? Так, квадратної. Під яким номером його місце? Під номером 3. Всім дорожнім знакам ми знайшли місця. Світлофор пошикував дорожні знаки. Давайте знайдемо зайві. Розглянемо перший згори ряд. Який за порядком зайвий знак? Четвертий. Чому саме цей знак зайвий? Вірно, пішохід йде в іншу сторону. Розглянемо другий згори ряд. Який за порядком дорожній знак зайвий? Другий. Чому він? На ньому відсутній зелений колір. В останньому, третьому ряду зайвий знак знаходиться в якому місці? Він знаходиться на третьому місці. Чому цей знак зайвий? Бо він перевернутий.
Світлофор пропонує вам стати інспекторами дорожнього руху. Він буде показувати картки із зображенням певної ситуації, що може статися на дорозі. Якщо поведінка людей вірна, розташуємо картку на зеленому фоні. Якщо невірна – на червоному. Хлопчик їде на велосипеді по велосипедній доріжці. Він дотримується правил дорожнього руху? Так, отже, розташуємо його на зеленому фоні. Чи можна на дорозі кататися на роликах? Не можна цього робити, отже, розташуємо цю картку на червоному фоні. Діти їдуть пристебнуті в автомобілі. Куди розташуємо картку? Вірно, на зелений фон. Чи можна переходити дорогу у наушниках та дивлячись телефон? Ні, не можна. А на який фон розташуємо цю картку? На зелений. Сім'я переходить через дорогу по пішохідному переходу на зелене світло світлофора, міцно тримаючи дитину за руку. А так можна чинити? Ні в якому разі не можна перебігати через дорогу, особливо на червоне світло, коли перехід заборонений. Подивіться, щоб велосипедисту перейти через дорогу, потрібно зійти з велосипеда. А ще у велосипедистів є шоломи. Отже, ця поведінка відповідає правилам дорожнього руху. А чи можна вибігати за м'ячем на дорогу? Не можна, бо це спричинить аварійну ситуацію. Потрібно грати у відведених для цього місцях. Молодці, малята! Добре орієнтуйтесь у правилах дорожнього руху.
Ось і закінчилась наша прогулянка містом. Світлофор задоволений вашими знаннями і сподівається, що ви будете слухняними учасниками дорожнього руху. Правила дорожнього руху пам'ятай і від біди себе оберігай. До побачення, малята! До наступної зустрічі!